І коли найкращий час почати?
Вже сьогодні, вже зараз. Ну, вже сьогодні почати. Як мінімум почати починати.
І ти думаєш, що за 21 день реально відкрити свій бізнес тому, хто не має досвіду в цьому?
Ну, марафон трошки іншого спрямування. Це не про успішний успіх, це не про те, щоб нічого не знаючи, щось почати вже за 21 день. А марафон більше про те, як зробити це правильно, це раз, розставити все по поличкам. І почне бізнес після марафону тільки той, хто вже плюс-мінус готовий його почати, кому не вистачає декілька останніх пазлів. Він собі так складе в голові і почне. Тобто, якщо людина ще, скажімо так, навіть толком серйозно не задумувалась про свою справу, вона за 20 день не почне, зате вона взнає дуже багато цікавої, корисної інформації, зрозуміє багато чого і вже почне як мінімум думати в правильному напрямку, і прийде час, вона почне. Ну, я думаю, що це прискорить для тих людей, які вже готові починати свій бізнес, там, ну, хочуть починати там, в перспективі року, двох, ну, воно їм прискорить. Тобто вони почнуть, наприклад, не через рік, а через півроку. І почнуть правильніше, і не допустять таких дурних помилок, які можуть призвести до краху чи банкротства, там, чи взагалі розчарування в бізнесі як такому. А я вважаю, що для даного продукту саме формат марафону найпідходящий. Чому? Бо є вплив лідера марафону, тобто мене і інших спікерів. Є вплив спільноти, люди щось роблять, показують свій приклад, надихають інших. Хтось там подивиться, подумає, я що не можу, так само, як вони, і приступає. Плюс обмін якимись думками.
А взагалі цей бізнес-марафон підходить всім, чи є люди, яким краще?
Всім, хто хоче, як мінімум, ну, або хоче мати бізнес, або вже готовий плюс-мінус починати. Від і до. Ну, хоча б.
А чому не можна починати бізнес на роботі?
Це не те, що не можна, ну не бажано починати. Чому? Бо у вас немає достатньо часу. Як би ви собі не оправдували, це раз. А по-друге, у вас завжди є запасний аеродром. У мене є робота. Тобто ви настільки голодний, настільки зацікавлений це підняти. Тобто ви не поставили все на кон.
А якщо є люди, які мають бізнес, але хочуть там вийти на інший рівень або його змінити?
Я думаю, що вийти на інший рівень у нас буде інший марафон, щоб про інший рівень. Я думаю, він може бути цікавим тим, хто вже почав, але розуміє, що щось не то. Тобто ті, хто вже почали, можливо, там до півроку, ну, окей, залежить від бізнесу, від процесів в бізнесі, до року, наприклад, ну, від пів до року. Розуміють, що вони десь помилилися, не можуть зрозуміти, де вони помилилися. Тоді, да, відповідь дасть на ці питання марафон. Думаю.
Ну, я, власне, так розумію, що на бізнес-марафоні учасники це опишуть, так, і відповіді на ці питання отримують.
Всі відповіді на свої питання людина собі дасть сама. Ніхто за неї не відповість, але їй дадуть набір інструментів для того, щоб вона сама собі їх знайшла. Тобто ніхто не буде на блюдечку готова замість людини це робити.
Тому, друзі, якщо ви не хочете мордуватися, якщо ви хочете знати, яких помилок варто не допускати, якщо ви все-таки хочете стартувати свій бізнес, тому дуже рекомендуємо приходити, долучатися до нашого марафону. Він буде онлайн, і, відповідно, це буде вам доступно і з будь-якої точки України, і з будь-якої точки світу. До зустрічі!